А чи може вижити пенсіонер на дві тисячі триста шістдесят одну гривню на місяць? Цього достатньо? Такі суми були заложені в бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання, чи може пенсіонер вижити з такими цінами в Україні? Без допомоги дітей. Я досі бачу тих людей, які живуть в Україні, і вони кажуть, що про них попіклується держава, що держава їм все дасть, тому що вони вже сорок років працюють. Ніхто нічого вам не дасть. Тільки ви самі можете попіклуватися про своє майбутнє. Тільки ви можете почати відкладати свої гроші. Повірте мені, що не кожна людина зможе нормально працювати в п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять років. А до цього нас змушують. І скільки б вам років не було, вже зараз час починати інвестувати, накопичувати гроші. Зараз. Не через десять, двадцять, тим більше тридцять років. І не дивлячись на розмір твоєї зарплати. Хоча б потрошки почати відкладати, піклуватися про свою пенсію вже зараз. Але всі кажуть про проблеми. А що робити? Особисто я користуюсь інструментом, який знаходиться в моєму телефоні. Працює двадцять чотири на сім, доступу до грошей немає, в мінус не виводить і приносить ось такі результати. Що за інструмент? Подивись в моєму каналі відео та інструкцію по налаштуванню, а посилання в опису профіля.